Вітаю вас! Багато моїх пацієнтів цікавляться, чи можна подолати певну проблему, в даному випадку геморой, медикаментозним шляхом, тобто використовувати таблетки, свічки, мазі, креми тощо. Зараз швиденько та інформативно ми постараємося обговорити цю проблему, але давайте зразу домовимося, що ми не будемо в нашому відео використовувати назви препаратів, так як це може спонукати пацієнтів до самолікування, що може нашкодити пацієнту або вже нашкодило, а нас можуть звинувачувати в рекламі або антирекламі цих препаратів. Давайте з вами розберемо найактуальніші питання, які задають пацієнти щодо медикаментозного лікування. Чи дійсно препарати можуть вилікувати? Ні. Геморой – це хронічне захворювання, яке неможливо вилікувати за допомогою медикаментозних препаратів. В яких випадках та стадіях можуть бути рекомендовані препарати? В принципі, препарати можуть бути рекомендовані в усіх стадіях захворювання. Але, звичайно, найбільш ефективно вони працюють в ранніх стадіях захворювання. Препарати від геморою у вільному продажу чи тільки по рецепту? В Україні препарати від геморою продаються у вільному продажі, але, на жаль, це спонукає пацієнтів займатися самолікуванням, що призводить до ускладнень захворювання. Чи можна користуватися медикаментозним методом на постійній основі? Ні, це може ускладнити ситуацію та привести до прогресу захворювання. На завершення хочу ще раз підкреслити, що я доказовий лікар-проктолог та проти самолікування. Наполегливо рекомендую звертатися при проблемах до кваліфікованого лікаря-проктолога. Не обов'язково до нас. В Україні дуже багато кваліфікованих лікарів-проктологів. Не затягуйте, звертайтеся своєчасно. Це дозволить більш якісно та швидко рішити ваші проблеми.